Черговий випуск усного журналу, що називався «Творчість наших читачів», видався багатим на мистецькі події. Відкрив інтерактивний часопис бард Олексій Онуфрієнко, який виконав для усіх, хто завітав на свято, свої улюблені пісні.
В прекрасной музыке оркестра звуки слились и отражаются в глазах твоих огни. Я так хочу, чтобы вновь мгновенья эти повторились, но никогда не возвращаются они.
Письменниця і журналістка Оксана Кравченко – авторка тридцяти шести книг. На мистецькому заході вона презентувала свою нову збірку п'єс під назвою «Із музики серця». Каже, над книгою працювала майже три роки.
Моя книга унікальна в тому, що під час радянської влади і за часи незалежної України жодного разу не було в нашій державі видано книгу, де вісім п'єс одного автора. Це за кількістю. Що стосується змісту, вісім п'єс всі написані для професійних театрів. Такого у мене ще теж не було. П'єси для обласних музично-драматичних театрів, для обласних радіотеатрів і для обласних лялькових театрів.
Зі своїми роботами познайомив шанувальників прекрасного і художник по металу Анатолій Фіктянов. Майстер ось уже більше двадцяти років працює із латунню, бронзою та деревом.
На виставці представлені роботи різних тематик, роботи, по, роботи, які мають просто художнє значення, роботи, які мають етнографічне значення, знахідки із полтавської землі, роботи по, пов'язані з краєзнавством Полтавщини.
На сторінках усного журналу також знайшлося місце для фотовиставки Ігоря Латиша. Виставка називалася «Зимові візерунки».